Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, продовжуємо серію повчальних відео, як користуватись кабінетом пенсіонера. Це відео дуже корисне багатьом пенсіонерам. Дякую за ті теплі відгуки, які ви дали під попереднім відео, де я розповідав, як зареєструватись і основні функції. Е, відразу, відразу сотні, а ні, які сотні, тисячі пенсіонерів зареєструвались там і знайшли для себе щось корисне. Багато написали, що не дорахували стажу і вже виправляють цю ситуацію. Багато взяли довідки, по які раніше ходили, ждали в черзі, а тут на тобі, без черги, без нічого, раз і витягнув. О К п'ять, О К сім. Призначили субсидію, і то хорошо, що так розвиваємося, що взнаємо стільки корисної інформації, а ця інформація корисна кожному пенсіонеру. Я вважаю, що кожен повинен там бути зареєстрований, щоб користуватись, бачити наявність своїх справ, бачити свою пенсію, як вона нарахована, що туди нараховано, пільги, субсидії, все, все, все там зібрано в одному місці. Тож, продовжуємо навчання, не менш важлива тема. Хто не подивився попереднє відео, подивіться, будь ласка, на каналі, як зареєструватись там, щоб я не повторювався вже, а тут розбираємося ще одним важливим питанням. Тому поїхали. І так, я починаю запис екрана, а ви перед цим не полініться, підпишіться на канал Народна Думка, щоб отримувати таку інформацію, щоб бути в курсі, щоб розбиратися, щоб все знати. Тому долучайтесь, це ні до чого не зобов'язує абсолютно. Просто підписка дає вам можливість не пропускати інформацію, тому що YouTube буде вас сповіщатись. Тож кнопочка підписатися під відео, а я розповідаю. І так, дякую, дякую цьому пенсіонеру, що надав мені повний доступ до його аккаунта, за довіру. І е, тема нашого відео буде це зміна пенсійного посвідчення або отримання пенсійного посвідчення, або ви втратили пенсійне посвідчення. Ну, пенсійне посвідчення – це, по суті, головний документ пенсіонера, по якому він все оформлює, все отримує, скрізь їздить, да, і все інше. Тобто, один з основних, мені здається, навіть важливіший, ніж паспорт, коли пенсіонер виходить на пенсію. Тому його наявність і хороший стан – це важливо. І якщо потрібно поміняти, наприклад, старе, це можна зробити без проблем, не виходячи навіть з дому.
Прикольно, правда? Не треба нікуди ні їхати, нічого, просто сів за комп'ютером чи телефоном і за дві хвилини розібрався. Тож, за дві хвилини з допомогою народної думки. Отут важливо підмітити. Тож, заходимо в кабінет пенсіонера. Як це зробити, подивіться в попередньому відео. Ну, не в попередньому плані по відео, а на каналі десь, ну, скільки, місяць назад, да, ми то розбирали. І дуже-дуже там багато приємних коментарів, за що вам велика подяка. Тож, опускаємося до самого низу, ой, по дорозі дивимося, скільки тут корисних функцій, да, можна взяти. Мої повідомлення з пенсійним фондом, відомості з трудової книжки, про застрахованих, запит на отримання електронних документів, там ці всі форми, О К п'ять, О К сім, заява на житлову субсидію, надання субсидії, заява на страхову виплату, якщо ви ще працюєте, на соціальні послуги відразу можна подати заяву, отримати. Тобто це не лише для пенсіонерів, тут всі соціальні послуги, які є в Україні, майже зібрані. Запис на прийом до пенсійного фонду, щоб не стояти в черзі, заява на призначення пенсії, заява на перерахунок пенсії. Це про те, що я розповідав в попередньому відео. Да? Якщо у вас є двадцять чотири місяці стажу, але вони виповнились пізніше квітня, ви можете подати заяву, щоб пенсійний перерахував вам цю пенсію. І бачите, також не потрібно йти до пенсійного, а можете зразу тут, тому що першого квітня відбудеться автоматично тих, хто пропрацювали два роки або пройшло не менше, ніж двадцять чотири місяці після пенсії. А якщо у вас то десь в травні, в червні, в липні, чи навіть в серпні, вересні, жовтні случилося, да, тобто ви не встигли до квітня, пізніше, то ви можете подати заяву тут. І в самому низу заява на виготовлення пенсійного посвідчення. Але перед тим, як розповісти, хотів би передати привіт. Нік називається Марія Ф. Читаю коментар. Перший. Боже, ви так нудно розповідаєте, неможливо дивитися, все, я відключаю, відписуюсь. Ну ок, ну це право людини, я ж нікого не можу заставити. Читаю другий коментар, наступний, це вже після того, до речі, відео про реєстрацію в кабінеті пенсіонера. Дякую вам величезне, з вашою допомогою розібралася, все зареєструвалося, все працює. Велика подяка. Блін, ну думаю, ну людина може перше відео якось не так дивилась, друге подивилась, вже дякую. Третій коментар знову. Та скільки ви можете розказувати нічого корисного, як вас взагалі тут слухають? Ну як так? Одна та сама людина. Попередній коментар дякувала за те, що зареєструвалась, в наступному коментарі нічого корисного. Люди добрі, будь ласка, будьте добріші, по-перше, по-друге, якщо там нема корисної інформації для вас, це не означає, що там нема корисної інформації для когось іншого. Кожна інформація предназначена для певної категорії. Не може бути інформація загальна для всіх українців без виключення. Нема такої, крім миру. От мир – це хотілося б дуже прямо зараз, прямо сьогодні, щось там типу рухається в якомусь напрямку, но Вся інша інформація, вона профільна. Профільна. Якщо то не корисно вам, будь ласка, просто пропустіть. Ну, отримали ж корисну інформацію в попередньому відео. <clears throat> Ну, це таке, знаєте, і тим, хто пише, що дуже довго розтягую, розсусолюю, дивіться, це, ці відео предназначені в багатьох випадках для людей, яким за шістдесят, за шістдесят п'ять, навіть за сімдесят. Їм важко швидко зловлювати інформацію. Тому кожен крок отак повторюється, показується. Тож, наберіться терпіння, для того краще зробити один раз, але щоб зрозуміли всі. До речі, напишіть, як вам подача відео, щоб, ну, я знав, в яку сторону рухатись. І розбираємо далі заява на виготовлення пенсійного посвідчення. Натискаємо. Бачимо, тут є е, паперове пенсійне посвідчення і електронне пенсійне посвідчення. Е, раніше ще було електронне з присиланням паперової копії, зараз таку функцію забрали. Або таке, або таке. Ну, ми вибираємо паперове, можна лише електронне, воно так само працює, все, але якщо, не дай Бог, щось там з інтернетом, ще з чимось, да, то те, що лежить в кармані, то все-таки, ну, як на мене, я також з старої закалки, то, <clears throat> то логічніше, щоб воно ще лежало в кармані. Натискаємо, читаємо вимоги. Для подання заяви потрібно е, довідка про присвоєння ідентифікаційного номера або документ, що ви по релігійним е, цим від нього відмовились, паспорт, фотографії і ваш електронний підпис. Як, де знайти, як взяти електронний підпис, також є повне навчальне відео на каналі. Це все потрібно відфотографувати або відсканувати. Ну, відсканувати зараз це менш така розповсюджена опція, да? То просто гарно відфотографовуєте, але отак на білому фоні, щоб все красиво було, покладіть на якусь, на чистий листочок, да? І отак рівненько, хорошо підсвітіть, відфотографуйте. Е, додаткові вимоги. Вимога до фотографії. Назва файла повинна бути отак, воно повинно називатись. Ну, я думаю, що воно загрузить будь-яку назву файла. Розмір файла невеликий. Розмір фотографії завишки тридцять на двадцять п'ять міліметрів, ну це оригіналу. Якщо ви фотографуєте фотографію, да, то вона повинна бути тридцять на двадцять п'ять, так як на документи. Тобто, ну, це ж все-таки пенсійне посвідчення, документ і фотографія повинна бути відповідна. Зміст фотографії. На фотографії обличчя повинно становити сімдесят-вісімдесят відсотків. Фон фотографії білий, фотографія має бути зроблена протягом останніх шести місяців. Ну, тобто це вам потрібно робити, скоріш за все, в ательє. Е, і так само сфотографувати ваш підпис.
Підпис має бути виконаний чорнилами чорного кольору. І натискаємо «Продовжити». Піднімаємося доверху. Я ще вище не підніматись не буду, бо там вже особисті дані. Ну, ви там читаєте свої особисті дані, заповнюєте, куди вам відсилати, і додати файл. Сюди додаємо все те, що ви відсканували на попередньому етапі. Додати файл, вибираємо всі файли, додаємо їх, даємо згоду на обробку даних і формуємо заяву. Я не буду того робити, тому що в цієї людини з пенсійним посвідченням все ок, він його недавно лише оновив, тобто ще раз то робити не потрібно, но <clears throat> вам розкажу так, що буде далі, потрібно буде підписати електронним ключем і е, відправити до пенсійного фонду, а потім просто очікувати ваше пенсійне посвідчення на пошті, тобто навіть не потрібно їхати його забирати, воно прийде поштою. І якщо ви, наприклад, ну зараз за кордоном, а вам воно потрібно і не маєте можливості приїхати отримати, замовляєте на пошту, ваші діти, знайомі, родичі йдуть, забирають і вам пересилають. Зручно? Зручно. Корисно? Корисно. Тому я і далі вам показую, навчаю, розповідаю. Дивіться, долучайтесь, будемо розбиратись разом. Якщо ще щось цікаво, то питайте. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.